Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію, одруження Ісака. А коли закінчила поїти його, то сказала: «Також для верблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються». І метнулась вона, і глека свого спорожнила до піла. І ще до криниці побігла набрати, і набрала води всім верблюдам його. А чоловік той дивувався їй та мовчав, щоб пізнати, чи Господь пощастив дорогу йому, чи ні. І сталося, як перестали верблюди пити, то взяв той чоловік золоту сережку, півшекеля ваги їй, і два наручні на руки її, на 10 шекелів золота вага їм, та й сказав: «Чия ти дочка?»